Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi, серія MI LED Can на цоколь H4 з температурою світла 5500 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка і також дві світлодіодні лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 75 Вт. На кожній лампі використовується 12 світлодіодів на ближнє світло і 12 світлодіодів на дальнє світло. Корпус лампи повністю металевий, включно з цоколем. І також кожна лампа має дві системи охолодження: активну у вигляді активного кулера і пасивну у вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер, який знаходиться в металевій ось такій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має, як і заявлено. Колірна температура, нагадаю, 5500 Кельвін. Потужність ламп, також нагадаю, 75 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.